У провідників є власна гілка?
Наша власна гілка, власна школа, власна магія. Не кожен може бути провідником. Зараз я тобі все поясню.
Розкажу тобі я дещо про крутих істот, про шляхетних і кмітливих і легких, як ті. Моя роль у цьому світі як наглядача, щоб щасливі були всі ви, хлопчик і дівча. З чуваками ми вивчаємо ваш світ людський і вчимо уроки, доки він не стане простим. Підростаємо і вдягаємо магічний знак, помагаємо всім людям, щоб ніхто не знав. Незримо і без слів ми помагаєм всім, ми тихо вкажем шлях, мов шепіт у думках. Даємо весь час пораду правильну, ведуть вас, мов зірки, примарні радники.
Глянь, пішли допомагати своїм.
Проблеми з домашкою.
Страх висоти.
Впав у колодязь зі зміями.
Тож у скрутний ваш час іде сигнал до нас. Магічний слід приведе до домівки враз. І вдень, і по ночах несемо світло вам. Ділитись цінними знаннями завжди ми готові тут і там.
Ху-ху, задача з астрономії є.
Піднялася по драбині.
Він живий! Ах, аж упріла.
Незримо і без слів ми помагаєм всім. Ми тихо вкажем шлях, мов шепіт у думках. В ваших снах ночі ми наче блиск свічі, ведуть вас, мов зірки, примарні радники, захисники, захисники.
Запитання?